Запоріжжя отримало спецтехніку для поліцейських та комунальних підприємств. Таку підтримку місту надало Федеральне агентство технічної допомоги Німеччини. У переліку отриманої техніки вантажівки, мікроавтобуси, міні-екскаватор. Ця спецтехніка допоможе у відновленні інфраструктури та оперативному реагуванні на надзвичайні ситуації. Серед отримувачів концерн «Міські теплові мережі», який поповнив свій автопарк вантажним автомобілем для перевезення матеріалів. Нове обладнання стане вагомим підсиленням у роботі служб, що дбають про безпеку та комфорт жителів області.
Дуже важливо, щоб мати техніку, потужну техніку для перевозки обладнання, труб і так далі, для того, щоб своєчасно виконувати роботи по усуненню аварійної ситуації або для робот по підготовці до опалювального періоду. Це для нас дуже велика буде підтримка, і ми дуже вдячні обласної військової адміністрації, міської раді за те, що вони нас не забувають, що вони при можливості нам надають таку техніку.
Понад десяток спецавтівок Запорізька область вже отримала. Вони в роботі на міських підприємствах. Загалом цьогорік регіон планує надходження майже ста одиниць техніки.
Передаємо техніку не лише нашим підрозділам, а і Національної поліції в Запорізькій області, та яка сьогодні охороняє правопорядок на території Запорізької області, а також виконує бойові функції. Мабуть, вже стало традицією, раз на тиждень ми передаємо нові партії техніки, в тому числі комунальної, і не слід забувати, що наша мета на цей рік – це сто одиниць техніки. І я думаю, що приблизно десять-п'ятнадцять перших ми вже передали. І я думаю, що на наступному тижні в нас також очікуються гості, які чергову партію передадуть.
Нам треба робити більш спроможним наші комунальні підприємства, наші установи, допомагати правоохоронним органам, тому що наша задача – зберегти в Запоріжжі стабільне мирне життя, допомагати мешканцям, щоб вони мали доступ до всіх соціальних служб, безумовно, були під охороною Головного управління Нацполу. Тому дякую, працюємо разом далі до покращення якості послуг в місті.